Ще вчора ми змагались у Львові, а вже сьогодні зранку на Хмельницькій землі і приїхали знову змагатись. Субота – турнір по ловлі щуки у Львові, риба клювала так собі. Сьогодні турнір по ловлі щуки вже в Хмельницькій області. І є сподівання, є надія, що тут все ж таки вдасться половити набагато краще. Водойма для нас абсолютно нова, ніколи тут не були, якоїсь інформації в інтернеті знайти не змогли, її вкрай мало, тому будемо розбиратись по ходу. Але, скажімо так, щука, вона будь-де, вона все ж таки залишається щукою. Способи техніки приманки дуже сильно схожі і пересікаються. Звісно, можуть бути певні відмінності, але будемо сподіватися, що з даною місцевою щукою вдасться розібратись. Попереду нас чекає 8 відбіркових турів, а після них фінальна частина. Розкладаємо снасті і розпочинаємо риболовлю. Ну а ви обов'язково підпишіться на канал та підтримайте цей ролик вашими вподобайками. Допоки дехто пише, що ми тільки рекламуємо приманки, то в цей час ми знову показуємо результат на змаганнях та веземо медалі додому. Але це я вже щось побіг занадто вперед. Перший тур. Очікувано, що щука буде досить активною і треба ловити багато. Яскравий віброхвіст, легка джига і недалекий закид. І тоді я посилаю свій монтаж вже подалі від берега. Рахунок відкритий. Контакт є. Шукаємо продовження. 1-0.
Подалі. <laughs> Зрізала п'ятку, чуєш? Ну, в мене трошки подалі вони всі сідають. Змінюю біло-салатовий на чисто салатовий та будемо доловлювати. Це вже така, бачите, рибка і приємна. Там само, де була перед тим покльовка відбила хвоста, там само вона і добрала. Друга! На старті усі дії виконані вірно. Маємо відрив у рахунку, і я розпочинаю експерименти, щоб ще краще розібратися із вподобаннями місцевої хижачки. Напарник добирає ще рибу вже на робочу тему. Перший батл видався на славу. 5-0 перемога за нами. Ставка на яскравого ф'южена спрацювала. Номер 6.
Скільки риби?
5.
Все, дякую.
У нас хвилина до другого старту. І ми в восьмому секторі, це край озера. Я знову буду саме з ф'южена починати. У нас гарно вийшло в першій годині. Але тут, бачите, такий сектор, де дуже багато корчів, пеньків. І нам сказали, що тут можна пообриватись. Не знаю, як вийде. Все одно джиг-голівка. Ну і так розпочнемо. Другий тур я розпочинаю із далеких закидів, але без швидкої відповіді. Хорош. Контакт знайшов напарник і під самими ногами, а згодом ще і другий у тому ж місці. На далекій відстані клювання я мав, але риби на гачку не було.
У мене шнур порвався в кільцях. Знову наша перемога 2-0, і у нашому заліку вже 6 балів. А у вас який номер?
13. Команда Бейтрон. Дякую.
Все, дякую. Це парні змагання, де батл відбувається у форматі 2 на 2 та риба сумується. А за перемогу команді нараховується 3 очки. Ми боремось за верхні позиції у відбірковому етапі, бо знаємо, як це буває важливо вже у фіналах. І сьогодні у відео ви також в цьому переконаєтесь. Третій тур. Інша сторона водойми. Лимонний 2,5 дюйма летить подалі і знову провокує зубату рибу на покльовку. Є. Все те саме на викиді взяла просто. 1-0. Виходимо вперед у цьому батлі. Я знову перебираю теми, щоб підбирати щось нове під настрій риби. Додаю ваги та космату джиголівку. Приманка без змін. Вона працює. Рахунок 2-0, а лайтом я ще так нормально і не половив. Тому час випробовувати і його також. Коли риба малоактивна, то важким грузиком її важко змусити клювати. В цьому і є складність. І хоч я отримав рибу з далекої відстані, але повторювати це систематично далі не вийшло. От лайтова. Лайтова.
На 5 грам на свінга. Це в шахту взяла. За підсумками третього батлу у нас третя перемога і ще 3 бали до скарбнички. Хід гарний, не потрібно втрачати цей хороший темп. Номер 12, у нас 3-0.
Да.
А назва команди?
Бразер.
Зразу. Все, дякуємо.
Вам дякуємо.
Клочок на початку.
Далі ми рухаємося у цікавий кут озера, де вже встигли помітити, що ловлять щуку із-під дерев на різних дистанціях. Але ми починаємо з гіршої сторони, і суперники одразу відкривають рахунок. Нам доводиться доганяти. Так трапилось, що через сильний дощ мікрофон був вже залитий водою і не вдавалось записувати якісний звук, але я сподіваюсь, ви з розумінням сприймете цю ситуацію. Риба. Власне, на цьому щука і закрила рот. Ще контакт на лайті, але риба просто тюкнула приманку носом.
Хмельницький. Ваня, одна безплатна рибалка.
Нічия у змаганнях такого формату дає 1,5 бали, якщо рибна, та 1 бал при рахунку 0-0. Далі на нас очікує невелика перерва. Ділимось інформацією з напарниками зі Львова та вирушаємо далі в бій. У п'ятому батлі ми знову стартуємо у ролі доганяючої команди. А по озері бачимо, що ніхто й не ловить. Щука закрила рот. Але всередині 20 хвилинки все ж таки косматка її провокує. В таких батлах дуже важливо зловити хоча б одну рибу. Дві вже вкрай важко, але щоб не програти, то хоча б одна в заліку має бути. Знову ділимо по 1,5 бала.
Про наступний тур і розказати нічого. Без покльовок, без риби, 0-0. А далі на нас чекає сектор із дуже гарним очеретом. Читається, що щука буде поруч, але вона не відгукується. Напарник отримує реалізацію із супердалекого закиду 12 грамів.
Боже, крути швидше. Так не можна передавати, мені здається. Готуй підсак до води. Вмотай в тюльпан, типа її.
Заводимо у підсак та рахунок 1-1. Із всіх сил намагаємося брати другу, бо нам дуже потрібно ще хоча б одна перемога у відбірковому етапі. Я вирішую ще зменшитись до свінгімпакта і одразу отримую окуневий подіргунчик. Проте тут в залік йде виключно щука.
Походу окунь.
З другої спроби все ж таки вдалося вмовити ту рибу, що треба, і набрати так потрібні 3 очка.
Помагай, Макс. Ні, ти бери. Ні, просто сказати вона нормально. Давай, давай. І ви одну золота? Так, все, да.
Фінальний батл. Вже по суті нічого не вирішував.
2-1 перемогли.
Ми вже закріпились зверху таблиці. Лише для впевненого першого місця була мотивація ловити. Але я знову пішов у бік експериментів, і цього разу новий колір під назвою Лог та приманка Fusion 2 дюйма приносять два дійсно гарних удари, після яких щука ну дуже вправно спригує з гачка.
Видишь? Давай я візьму.
Рибу Макс таки взяв вже на останній хвилині. 1-0.
Хорош, хорош.
Якщо у відбірковому етапі ти можеш поступитись і нічого критичного у цьому немає, то у стадії плей-офф вже права на помилку немає. Але ось тут і включається фактор, про який я згадував на початку. Команда, яка у відбірковому етапі посіла вище місце, має перевагу. У випадку нічиєї далі рухається вона. Наші суперники привели нас в рибний сектор, як ми вважали. Проте активності щуки в цю годину по озері не було. Ми розписали дружні 0-0 та відправились у півфінал.
Все, дякуємо.
Наші суперники нижче по рейтингу, і в них є право обрати сектор, де ми будемо змагатись. Вони можуть вибрати те місце, де в них вдається найкраще, а нам треба обіграти їх на їхньому полі. Вже на початку туру я реалізовую на мікруху першу рибу. Ми лідируємо, і тиск на суперника збільшується, бо тепер їм необхідно ловити дві.
Відпустив.
До речі, ще в першій половині вони відіграють одну щуку і далі переміщаються у сильнішу сторону сектора.
Зміна. Там зміна.
Шанси є в обох, проте що ми, що суперники ними так і не скористались, та рахунок залишився незмінним.
Зміна вже. Включали ви зміну чи ні? 10 секунд.
Фінал мав пройти на дамбі, так як цю частину водойми всі повважали найбільш рибною. А також це нова зона, і буде чесно змагатись у нових умовах для всіх.
На жаль, роздачі не було. Почалось облизування кожної гілочки, кожного корчика, і Макс таки реалізовує перший контакт. Є?
Є?
Щука з'їла приманку в саму шахту, зійти просто не могла і швидко залетіла в підсак. Після зміни сторін знову риби ніхто не побачив, хоч і в нас був контакт, і в суперників схід, лише незаліковий судачок у Макса. Ось в такій напруженій боротьбі нам вдалося здобути перемогу. Із наших 17 спійманих щук 11 нам принесла приманка Upstream Fusion 2,5 дюйма в яскравих кольорах. Висновки робіть самі. А ми рухаємося до нагородження.
Хочемо в першу чергу подякувати Збройним силам України. Чемпіонами наших змагань стає команда Upstream.
Друзі, щука сьогодні була непростою, але, скажімо так, достатньо все ж таки класичною. І ті теми, які довгий час можна було напрацьовувати на різних змаганнях, класичні теми, вони спрацьовували і сьогодні. І все ж таки, напевне, це і є одна з причин, вагомих причин, чому вдалося показати саме хороший результат. В принципі, одразу з першої години в нас почало виходити її ловити. І до останнього туру ми, скажімо так, трошки зменшувались, зменшувались, вона ставала пасивнішою, і ми продовжували її ловити. Ось такий результат, красивий кубок, спінінг, непогані подарунки нам подарували, і ми повертаємося до Львова. А ви обов'язково підписуйтесь на канал і зустрінемося в нових випусках.